Віталій Радевич, головний тренер команди Альянс. Минулого тижня перший успіх в першій лізі професійній історії команди Альянс. Цього тижня поразка. Які ваші враження від цієї гри?
Враження тяжкі. Далі не всі люди в нас справляються. Трошки довго ми це все робимо. На жаль, перехід ще триває. Хочеться чуть швидше все робити. Коли все довго, накривають на нозі, швидкість зростає і в тому, напевно, є деякі в нас проблеми. Надіюся, що матч від матчу ми будемо тільки додавати, але теж треба відзначити, що пропускати 4 гола зі стандартів – це проблема, і яку треба вирішувати вже, бо тому що так тяжко і грати. Зі гри завжди важкіше забивати, чим є стандарти, є контратаки, а ми пропускаємо 4 гола зі стандарту, і це проблематично. Знаєте, не всі розуміють, хоча на теорії, в принципі, розбирали перший гол. Ну, стається, як стається, треба вчитися, але, на жаль, часу не так багато, тому будемо робити висновки.
Тренер Десни Максименко Максим сказав про те, що Альянс десь підсвітив проблеми в їхній грі. Чи вдалося Десні сьогодні здивувати Альянс?
Те, що я бачив, ну ми ж все рівно там розбираємо, дивився їх на Кубок Нескорених. Не скажу, що здивувати, ми знали ті стандарти, але ті стандарти якраз і позалітали, тобто ми розбираємо і <laughs> виходить, що ми ті голи і пропускаємо. На жаль, треба, кажу, по стандартах зробити нам висновки, а Десна, ну, після 8-1 ми знали, що буде непросто, так і сталося. На жаль, рівень реалізації в нас просто на низькому рівні. Якщо ми минулого разу не забили десятку, зараз пенальті не забиваємо. Ну, таке, воно тяжко, коли не забиваєш, завжди тяжко. І вдома 4-0 – це забагато, щоб ми там не говорили про перехід, я рахую, що це забагато. Треба робити висновки кожному гравцеві і тренеру також.
Наступного тижня чекає виїзд до Києва. Які ваші плани на цей робочий тиждень?
Плани, ну, як я казав, ми кожен тиждень крок за кроком стараємося бути сильнішими в ігрових моментах, але зараз нам показали, що в стандартах є проблеми, треба буде пройтися, звісно, що по цьому моменту. І ну, ми працюємо, багато працюємо, скажу так, і десь і нагрузки є, але ми, кажу, є певний план, де від матчу до матчу, від матчу, типу, ми маємо додавати, і тому надіюся, що так і буде, але 4-0 – це забагато при домашніх трибунах, так бути не може для мене.